Рік тому Євросоюз вже надавав грошову допомогу у розмірі ста десяти мільярдів євро. Тоді гроші зникли, а дірка в бюджеті залишилась незакритою. Щоб такого більше не трапилось, міністри фінансів європейських країн хочуть письмово зобов'язати Грецію урізати зарплати, пенсію та скоротити держапарат.
Греція зробила багато. Люди дійсно чимало постраждали. Євросоюз мав би надати нам більше часу. Політики ніколи не говорили нам, що ми живемо на позичені гроші.
Уряд Греції опинився між двох вогнів. З одного боку Євросоюз, який вимагає повернення боргу, та ображені греки, які хочуть високих зарплат та пенсій з іншого. Тому влада просить у Єврозони ще сто тридцять мільярдів євро в якості фінансової допомоги, щоб зробити сплачування боргу не таким болісним.
Η Ελλάδα έχει κάνει
Греція вживає всіх необхідних заходів. Люди більше не можуть цього витерпіти. Уряд працює з надлюдською потугою, а наша соціальна та економічна системи повністю виснажені. Я думаю, Європа також повинна виконувати свої обов'язки. Греція свої вже давно виконала, жертва грецького народу дуже велика.
τις έχει πάρει τις
Дірка в бюджеті, великі кредити і борги Греції можна пояснити збитковістю самої економічної системи країни. Дві третини її доходів – це послуги, в основному корабельні перевезення та туризм. Очевидно, що від цих галузей дохід нестабільний, а значить передбачити його у бюджеті майже неможливо. Тому рік за роком Греція вимушена брати у Євросоюзу кредит на погашення збиткового бюджету. Таким чином, зовнішній борг держави на сьогодні становить п'ятсот п'ятдесят мільярдів євро. Це у півтори рази більше доходів країни за один рік.
Il faut
Греція припустилася багатьох помилок в минулому, і їй часто допомагали. Є С та Ем Ве Еф готові надати сто тридцять мільярдів євро, якщо Греція погодиться на умови угоди. І, і вона повинна погодитися, оскільки якщо трапиться дефолт, Греція вийде з єврозони і греки страждатимуть ще більше.
toujours présenter des comptes exacts.
Аналітики вважають, що навіть якщо Євросоюз виділить дотації, то це нічого не змінить. Надані гроші відшкодують цьогорічний збитковий бюджет, проте не змінять наступний, і борг залишиться несплаченим. Владислав Бурбела, Могилянська школа журналістики.